п'ятнадцята в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Стрілянина, штурм летовища і викрадення мирних громадян. Такими подіями живе буремний схід України. У Луганську бойовики зробили чергову спробу захоплення летовища. На світанку українські десантники відбили атаку десятків проросійських бойовиків. У Донецьку демарш сепаратистів. Містяни, які донедавна були прибічниками терористів, переходять на сторону силовиків. У Слов'янську самопроголошений мер В'ячеслав Пономарьов потрапив до рук своїх же поплічників. Бойовики взяли самозванця очільника міста у полон. Про ці події та ситуацію на Сході дізнавалася Ксенія Веркалець. Ксенію, вітаю. Розкажи, будь ласка, де саме і чому утримують Пономарьова?
Добрий день, Аліно. Самопроголошений мер Слов'янська у полоні терористів. За словами матері Пономарьова, його затримали на десять діб до з'ясування всіх обставин. В'ячеслава Пономарьова утримують у будівлі С Б У його ж соратники. Чоловіка пов'язали і відсторонили від посади мера напередодні, за словами російського диверсанта і так званого міністра оборони Донецької Народної Республіки Ігоря Гіркіна, самопроголошений мер сіяв паніку серед населення. Нині місце Пономарьова зайняв екс-голова управління соцзахисту Слов'янська Володимир Павленко. Зазначу, що нещодавно Пономарьов тішився присутністю російських диверсантів в рядах донецьких сепаратистів.
Мы всегда рады видеть представителей народов Кавказа, тем более у нас их тут хватает отовсюду.
Угу.
И из Чечни, и из Осетии, и из Грузии, Армении, Азербайджан.
Угу. Угу.
Зазначу, В'ячеслав Пономарьов проголосив себе мером Слов'янська два місяці тому. Після того, як його поплічники усунули з посади колишню очільницю міста Нелю Штепу, відтоді Пономарьов і його бойовики тримали під контролем частину Донбасу. Їх пов'язують із убивствами і катуванням мирного населення в регіоні. А в мережі з'явилося звернення матері В'ячеслава Пономарьова до тих самих жителів міста.
По интернету я узнала, что его арестовали. Мне никто ничего не сообщил. Сейчас я пошла, подошла к зданию С Б У. Меня туда не пускают. Я не знаю, пустят или нет. Я обращаюсь к вам. Люди добрые, заступитесь за моего сына. Он хотел всего для своего города. Он защищал свой город.
Луганський аеропорт знову під прицілом терористів. О п'ятій ранку українські десантники відбили атаку десятків проросійських бойовиків. Терористи були озброєні до зубів, мали при собі автомати, кулемети, міномети, П З Р К. Нападники спробували підбити літак. Ракета не спрацювала і вибухнула ще у повітрі. Втрат серед українських силовиків немає. Інформація про жертви серед нападників уточнюється. Додам, спроби захопити летовище у Луганську тривають вже кілька днів поспіль.
Українсько-російський кордон на ділянці Дяково-Дмитрівка під контролем терористів. Бойовики Д Н Р перебувають у селищі Дмитрівка, повідомляють у прес-службі облдержадміністрації. Терористи базуються в порожніх квартирах житлових будинків. Від місцевого керівництва вимагають земельні карти. Напередодні ж бойовики захопили пункт пропуску Довжанський. Заставу зайняли після того, як звідти пішли прикордонники. Нападники, які називають себе Луганською козацькою сотнею, звели там блокпост. Терористів, які знищили сили АТО, ховають аби де. Шокуючі відео з'явилося у мережі. На ньому вісьмох загиблих у Слов'янську відспівували просто на узбіччі дороги, а домовини поклали у багнюці біля паркану. Усіх поховали в одній могилі, яка більше схожа на канаву. Всі терористи загинули восьмого червня. У Донецьку бойовики з числа місцевих жителів масово відмовляються воювати на боці російських диверсантів. Журналіст Андрій Булгаров у своєму фейсбуці написав про випадок відкритого переходу ДНРівців на сторону підрозділів АТО. Група з дев'яти озброєних чоловіків здалася нашим силовикам на одному з блокпостів під Донецьком, пише журналіст. Перебіжчики заявили, що готові відповідати перед законом, але більше не хочуть воювати разом з російськими найманцями. Мовляв, ті перейшли всі межі свавілля щодо мирного населення. Також колишні бойовики повідомили, в рядах Д Н Р зріє справжній бунт проти російських терористів. Над блокпостами терористів у Кураховому та Мар'їнці Донецької області здійнялися жовто-блакитні прапори. Українські військові повністю очистили ці міста від терористів. За словами очевидців, бойових зіткнень не було. Захопники розбіглися, як тільки побачили наступ сил антитерористичної операції. І на Луганщину прибули дві сотні озброєних диверсантів із Краснодара та Казахстану. Повідомляють мої колеги з посиланням на місцевих правоохоронців. Бойовики приїхали до, Рос... до України з Росії та однієї з держав Середньої Азії. Непрохані гості не приховують свої національності, додають міліціонери. Група осіб прибула до Лисичанська одразу після захоплення терористами районної прокуратури. Там же і оселилась, додають правоохоронці. І на цю хвилину у мене всі події і новини з регіонів, з Буремного Сходу. Аліно, передаю тобі слово.
Ксенія, дякую тобі. Це була Ксенія Веркалець. Вона розповіла про останні події зі сходу України. Антитерористична операція може завершитися вже за кілька тижнів. Про це повідомляють джерела в адміністрації президента. Задля цього планують створити одразу два спеціальних коридори. Перший – гуманітарний. Мирне населення виведуть із зони бойових дій і гарантують повну державну підтримку. Інший буде працювати на кордоні з Росією. Усім кремлівським найманцям запропонують протягом тижня покинути територію країни. Тих, хто не погодиться, ліквідують спецоперацію. А вже після звільнення Донбасу проведуть масштабну люстрацію місцевих силовиків. Влада планує оновити майже вісімдесят відсотків особового складу.
Перші накази нового президента набувають чинності. В зоні АТО створили гуманітарний коридор для жителів Сходу України. Прохід через блокпости українських силовиків. Там будуть обшуковувати тих, хто залишає зону бойових дій, аби не допустити вивезення зброї і вибухівки. Після процедури ідентифікації надаватимуть відповідний документ, що дає право на доступ до медичного обслуговування, виплату пенсії і державної допомоги. Про це на засіданні Кабінету міністрів заявив виконувач обов'язків міністра оборони України Михайло Коваль. Біженцям, біженцями буде опікуватися координаційний центр. У його складі представники декількох міністерств і відомств, громадських організацій та міжнародних інституцій. Арсеній Яценюк доручив створити базу даних переселенців. Про це прем'єр-міністр заявив на засіданні уряду. Єдину комп'ютерну базу даних створять для того, аби люди з проблемних областей України могли онлайн дізнаватися, в якому мирному регіоні можна знайти житло, віддати дітей до школи, отримати роботу тощо.
Загальний обсяг коштів зараз прийняли рішення про зміни до контракту. Друге питання те, що ми завершили регулювання місцевих муніципалітетів.
Створенням бази займуться Асоціація міст України та Асоціація малих міст та муніципалітетів. Також прем'єр зазначив, що за пропозицією Петра Порошенка зекономлені на президентських виборах п'ятсот сімдесят п'ять мільйонів гривень підуть на фінансування Національної гвардії.
Щойно Росія оголосила. Тому ми ще раз закликаємо Росію за участю наших європейських партнерів. Зараз ми отримали остаточні розрахунки з Центральної виборчої комісії. І загальний обсяг коштів зараз за розрахунками п'ятсот сімдесят п'ять мільйонів гривень. Це той обсяг економії, який ми можемо відправити на армію.
Інавгурація Петра Порошенка коштувала Україні вчетверо дешевше, аніж Януковича. Загалом присяга нового президента обійшлася платникам податків у вісімсот тисяч гривень, каже Геннадій Зубко, екс-керівник Державного управління справами. Для порівняння, інавгурація Януковича коштувала близько трьох мільйонів гривень, а Ющенка взагалі близько десяти. Найбільш витратними пунктами кошторису були транспорт і розселення іноземних делегацій, яких приїхала рекордна для України кількість. Свято для Порошенка вийшло дешевшим через те, що він сам оплатив банкет у мистецькому арсеналі. Скільки коштував цей прийом, Зубко не уточнив. двісті десять людей загинули на Донбасі за період АТО. Таку цифру називає міністр охорони здоров'я Олег Мусій. Серед загиблих дев'ять жінок і чотирнадцять дітей. Але це число лише тих, кого направили у морги. Точну кількість визначити неможливо, адже немає даних про вбитих, яких забрали терористи. За словами Мусія, лише вчора на Сході померли п'ятдесят людей. Однак про який, по який бік барикад вони воювали і чи немає серед них мирних жителів, міністр не уточнив. Також на Донеччині і Луганщині порушена робота десяти лікарень, зазначає міністр.
Допоки не буде розблокована ситуація, допоки не буде закінчена антитерористична операція, я думаю, що проблеми такі будуть існувати, тому що терористи, на превеликий жаль, про медицину не дбають зовсім. Мало того, вони захоплюють навіть будинки і лікарні, які
Національна гвардія протестує. Під Кабінетом міністрів зібралися кілька десятків добровольців, які повернулися зі Сходу. Кажуть, їхній батальйон навіть офіційно не існує. І за документами вони взагалі в зоні бойових дій не перебували. Крім того, солдатам не заплатили обіцяних грошей, тож тепер вони вимагають легального статусу. І знову готові їхати на Схід. Про негаразди антитерористичної операції з уст очевидців дізнавався Андрій Засаднюк. Андрію, вітаю. То чого саме вимагають солдати з Національної гвардії?
Дякую, Аліно. Власне, протестувальників обурило те, що на папері їхнього батальйону просто немає. Розповім передісторію. Більшість цих людей були у самообороні Майдану. Після початку війни у Криму вони стали чи не першими добровольцями Національної гвардії. Після навчань держава підписала з бійцями контракт і пообіцяла сформувати із них резервний батальйон. Після цього добровольців відправили у Слов'янськ. Але, як виявилося, офіційно їхній батальйон навіть не сформований. Гвардійці кажуть, формально вони приписані до тилової військової частини. І в результаті обіцяного грошового забезпечення та іншої державної допомоги вони не отримують. А ще солдати не впевнені, чи отримають все ж статус учасників бойових дій.
З Майдану зайшли сотні в Нові Петрівці і організували перший батальйон, резервний батальйон Національної гвардії України. З того самого моменту нам було обіцяно, що цей резервний батальйон буде сформовано юридично. Але до сьогоднішнього дня цього всього не зроблено. Нам за цей час виплачують тільки премії, тільки командировочні в розмірі шість гривень за день перебування в Слов'янську. Нам обіцяли якісь страховки, яких до сих пір немає, ніхто їх ніколи не бачив.
Утім, гвардійці переконують, що справа не в грошах, а, а от справжня проблема – це нестача амуніції. Кажуть, їм дійсно не видали бронежилетів. Допомогли лише прості громадяни, які самі купували і привозили військовим спорядження. Проблеми ще й з постачанням їжі та питної води. Крім цього, солдати кажуть, антитерористичну операцію можна було би закінчити швидше, якби з'явився чіткий наказ. А от звинувачення у свідомих обстрілах житлових кварталів та вбивствах мирних жителів солдати відкидають. Кажуть, у Слов'янську не стріляють ні важкою артилерією, ні авіацією, використовують хіба лише міномети, а житлові будинки могли постраждати хіба тому, що саме з них терористи ведуть вогонь і таким чином провокують наших солдат на відповідь. Тому руйнації будинків могли бути лише випадковими.
Ці бронежилети, які у наших бійців першого батальйону, вони куплені за гроші волонтерів. У нас немає ні одного бронежилету від армії. Також харчування. До нас ні разу не приїхали, не було підвозу гарячої їжі.
То, що наші стоять на місці, ні шагу вперед, ні шагу назад, а ці собі дозволяють стріляти, все. І на це реагування адекватного немає. Над нами присилають якісь штабістів, якісь офіцерів, які дехто з них навіть не розуміє, куди приїхав. Йому на два тижні скоріше до жінки назад, розумієте, все.
Тобто координації між різними військовими.
Є нормальні командири, є ненормальні, я за всіх не говорю.
Чому кордон сто тридцять кілометрів відкритий? Хто за це відповідає?
Сьогодні добровольці написали листа Арсенію Яценюку та командуванню Національної гвардії. Офіційної реакції керівництва на цю хвилину ще немає. Ми будемо і надалі відслідковувати цю ситуацію. Більше інформації, а також позицію Національної гвардії ви можете дізнатися уже у наступних наших випусках.
Робимо колективне звернення і йдемо до, до командуючого. Ну, по великому рахунку, якщо це військова організація, то в військовій організації за це відповідає командир. Чому він не вийде і не відповість хлопцям? Що би там не було.
Нас, нас ніхто вчора навіть не зустрів.
Але попри всі проблеми, солдати все одно готові воювати. Зараз вони у відпустці і кажуть, якщо буде наказ, знову поїдуть на схід. Дякую, Аліно. На цю хвилину у мене все.
Андрію, дякую тобі. Це був Андрій Засаднюк. Від нього ми дізналися про проблеми, які існують в рядах Національної гвардії. Україна вимагає змінити газовий контракт з Росією. Про це заявив Арсеній Яценюк. Російський уряд запропонував зниж... знижку на газ у розмірі сто доларів, але прем'єр називає цю пропозицію пасткою. Тим часом у Брюсселі продовжуються тристоронні переговори за участю України, Росії та Є С. Останній раз сторони зустрічалися сьогодні вночі. Перемовини тривали майже дві з половиною години. У програмі обговорення погашення української заборгованості, ціни і транзит. Нагадаю, «Газпром» з квітня вирішив скасувати всі пільги на поставки газу Україні. У результаті ціна на російське паливо зросла майже до п'ятисот доларів за тисячу кубометрів. Україна ж наполягає на старій ціні у двісті шістдесят вісім з половиною доларів. Горезвісний Брокбізнесбанк таки ліквідують. Інвесторів для фінустанови, яка належала олігарху з оточення Януковича Сергію Курченку, так і не знайшли. Тож ен бе у визнав банк неплатоспроможним і вже розпочав процедуру ліквідації. Забрати ліцензію у збанкрутілого банку запропонував Фонд гарантування вкладів. Фінустанова офіційно була однією з найміцніших. Її активи становили майже тридцять мільярдів гривень. Наразі за ними числиться всього більш як один мільярд, і це ті гроші, які знаходяться на руках позичальників. Напередодні Міндоходів заявило про причетність службових осіб Брокбізнесбанку до відмивання коштів на суму понад п'ятдесят мільйонів гривень. У десять разів дорожче коштує залізничний квиток з Криму на материкову Україну. Від учора на півострові продаж квитків на потяги здійснює російська залізниця, тож не дивно, що ціни на поїздки в Україну відразу підвищились. Та квиток на фірмовий поїзд сполучення Сімферополь-Київ коштує понад тисячу шістсот гривень, тоді як раніше становила ціна близько трьохсот вісімдесяти гривень. Квиток із Запоріжжя до Сімферополя в кримських касах ер же де тепер продають по майже вісімсот гривень. Раніше його вартість не перевищувала ста гривень. Залізничники пояснюють, підвищення цін пов'язано з переходом на міжнародні тарифи ер же де. Однак якість вагонів та обслуговування підтягувати до міжнародних рівнів чомусь не захотіли. Виявляється, що то не Росія забрала Крим у України, а зовсім навпаки. Спікер Державної думи Росії Сергій Наришкін звинуватив нас у тому, що ми двадцять три роки тому начебто анексували в Росії півострів. Тепер же, за словами Наришкіна, нарешті Крим і Севастополь відсвяткує Дні Росії у складі Федерації.
двадцать три года назад была осуществлена аннексия Крыма. В этом году два новых субъекта Российской Федерации, Республика Крым и город Севастополь, будут впервые отмечать День России на общегосударственном уровне, и это придает нашему празднику новые, такие более значительные смыслы.
Нагадаю, напередодні міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров голосно розсміявся, коли глава польського ем зе ес попросив у нього надати гарантії про неповторення кримського сценарію. Радослав Сікорський хотів бути певним, що російські солдати, так само як у березні Крим, не захоплять Донецьк та Луганськ. Тристороння зустріч за участю Лаврова, Сікорського та Штайнмаєра проходила напередодні у Санкт-Петербурзі. Обговорювали кризу в Україні. Вуличне образотворче мистецтво заполонило міста Бразилії. Напередодні урочистого відкриття мундіалю в місті Сан-Пауло місцеві вболівальники перетворилися у справжніх художників. Свою підтримку футболістам вони висловлюють тематичними візерунками, розмальовуючи сусідні вулиці. Таке мистецтво має шалену популярність серед тамтешнього населення, яке радо підтримує ініціативу бразильської молоді. Про художні дива футбольних фанатів далі у сюжеті Олександра Вігліану.
Вони вміють не тільки грати з м'ячем та танцювати самбо, а й гарно малювати. Майже кожна бразильська дитина є потенційним художником, але дізнатися про це можливо тільки перед відкриттям світової першості з футболу. Саме за день до церемонії відкриття молодь виходить на вулиці, щоб підтримати свою національну збірну настінними візерунками. Впродовж двох місяців вулиці Сан-Пауло змінять образ, перетворившись на величезне полотно з різноманітних футбольних мініатюр. Своїми власними враженнями ділиться молодий тутешній художник.
Відверто кажучи, мені дуже приємно цим займатися. Я та мої друзі займаємося цим уже декілька років. Це дуже важлива традиція у період мундіалю. Під час проведення світового чемпіонату є тільки дві важливі події – розмальовування вулиць та сам футбол.
Традиція розфарбовувати вулиці у мешканців Сан-Пауло існує з дев'яносто дев'ятого року та, вочевидь, добре прижилася. Молоді бразильці, наче ті колядники, ходять по домівках та збирають гроші на фарбу та пензлики для своїх шедеврів. Городяни охоче йдуть назустріч подібним проявам творчості, надаючи необхідні матеріали для малювання. Незважаючи на великі економічні трудності та масові акції протесту, що виникли в процесі підготовки до чемпіонату, місцева влада робить все можливе, щоб зберегти святковий настрій бразильців.
Para mim é muito é, é maravilhoso poder ver, ainda tá aqui, né, junto com os meus amigos, podendo essa pintura que pra gente é importante, independente dos problemas do país, das coisas que estão acontecendo, pra gente é, é muito mais importante pintar a rua do que qualquer outra coisa.
Місцеві мешканці почали розмальовувати вулиці на підтримку чемпіонату світу з футболу ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. З цього часу ця традиція прижилася. Ми розмальовуємо сусідні вулиці на підтримку нашої збірної.
Na, no
За період підготовки Бразилії до проведення чемпіонату світу влада постійно перебувала під натиском критики з боку громадськості. Мовляв, на будівництво спортивної інфраструктури було витрачено невиправдано багато коштів. Президент Бразилії Русеф Ділма у відповідь на жорстку критику заспокоює настрої бразильців.
Деякі люди стверджують, що фінансові ресурси на проведення чемпіонату мали бути витрачені на охорону здоров'я та освіту. Я чую ці думки та поважаю їх, але я з ними не згодна. Кошти за останні чотири роки, інвестовані в освіту та охорону здоров'я, у двісті разів перевищують суму, витрачену на будівництво стадіонів.
Для бразильської молоді футбол є не тільки національним спортом, але й можливістю на ділі повболівати за власну команду. Навіть попри фінансові труднощі, бразильська молодь радо зустрічає проведення чемпіонату у своїй країні. Багато хто з дітей просто ходять по сувенірних крамницях у пошуках ідей для майбутніх вуличних малюнків. Таке мистецтво завжди викликає теплу усмішку та дарує святковий настрій від світової футбольної події. Олександр Вігліано, ТВі.
Більше про спортивні новини розповість мій колега Василь Полутай. Ну а я прощаюся з вами до сімнадцятої години. До зустрічі і гарного вам дня.
Спортивний блок продовжує наші новини. Добрий день у студії Василь Полотай. Поїхали. Розпочнемо з баскетболу. Жіноча збірна України провела напередодні черговий свій поєдинок в рамках відбору другого кваліфікаційного раунду до чемпіонату Європи. Грали ми знову проти команди Фінляндії. У групі Ді українки через нестабільну ситуацію в нашій країні вимушені грати всі поєдинки на виїзді. І наша команда вдруге переграла фінок на їх паркеті. сімдесят п'ять п'ятдесят два – такий рахунок. Таким чином наша збірна вийшла поки на одноосібне перше місце в квартеті. Наступні два матчі підопічні Вадима Чечуро гратимуть в Німеччині проти збірної цієї країни. Перший поєдинок п'ятнадцятого червня. Нагадаю, що на Євро пройдуть переможці груп і краще п'ять команд, котрі посядуть у шести групах другі місця. А у фінальній серії Національної баскетбольної асоціації команда Сан-Антоніо Сперс виграла свій черговий поєдинок на виїзді у Май... у Майамі і таким чином повела у серії з рахунком вже два один. Запорукою успіху команди Грега Поповича стала неймовірна перша половина зустрічі. Шпори грали дуже результативно і реалізували сімдесят п'ять з половиною відсотка кидків з гри, що стало новим рекордом плей-офф Національної баскетбольної асоціації. В еквіваленті очок цей показник дорівнює сімдесят одному балу за двадцять чотири хвилини. Сама зустріч завершилася з рахунком сто одинадцять дев'яносто два на користь Сан-Антоніо. Найбільш результативним гравцем матчу став Кавай Леонард, в активі якого двадцять дев'ять очок. Футбол, футбол і футбол. Дуже багато новин з футболу. Природньо, всього лише доба залишається до старту чемпіонату світу в Бразилії. Ну і останні команди долітають до бразильського берега, аби взяти участь у мундіалі. Ще дві збірні прилетіли на фінальну частину. Після чотирнадцяти годин перельоту в аеропорту Сан-Паулу приземлилися бельгійці. Підопічні Марка Вілмотса, команди такої конячки, відразу вирушили на свою базу у Моджі дас Крузес. Після короткого відпочинку на червоних дияволів чекає тренувальна сесія. Ну а наступного дня збірна Бельгії проведе спаринг. Нагадаю, змагатиметься Бельгія на мундіалі у групі H із командами Росії, Алжиру та Південної Кореї. Вже у Бразилії команда Нігерії. По прильоту ця збірна вирушила на свою базу у Кампінас, де пройде останній етап їхньої підготовки. Тим часом збірна Німеччини не тільки активно тренується на своїй тренувальній базі у Санто-Андре, активно шукає спільну мову з місцевими аборигенами. Команду на базі відвідали бразильські індіанці. двадцять представників корінного населення навіть провели своєрідний такий ритуал, аби привернути фортуну на бік команди Бундестім. Серед підопічних Йоахіма Льова знайшлися й свої шамани. Активну участь у піснях і танцях з аборигенами брали Лукаш Подольський, Месут Озіл, Томас Мюллер та Мірослав Клозе. Директор німецької збірної Олівер Бірхоф подякував індіанцям за теплий прийом і висловив сподівання, що позитивний настрій зустрічі перенесеться і на футбольне поле. Тож представники Бундестім подарували свої футболки з автографами.
Не шамани, а прості вболівальники прийшли на стадіон у Курітібі, аби побачити відкриту тренувальну сесію діючих чемпіонів світу команди Іспанії. Бажання поспостерігати за підопічними Вісенте Дель Боске не зупиняли ані марудні кількагодинні черги, ані, по суті, доволі жорсткий контроль на вході до чаші арени. Усього на стадіоні Байшада зібралося багато тисяч людей. Команда Іспанії, вийшовши на поле, розгорнула банер, на якому було написано сорок шість мільйонів сердець. Після чого команда привітала відвідувачів і розпочала свою тренувальну сесію. Саме тренування тривало більше години. Ну і не варто говорити, що особливу порцію уваги отримав від прихильників Дієго Коста, гравець Фурії Рохи, що народився у бразильському Лагарто. А ось ключовий півзахисник збірної команди Італії Андреа Пірло, незважаючи на те, що зараз перебуває в Бразилії, в розташуванні сквадри Адзурри продовжив свої трудові відносини зі своїм клубом Ювентусом. Останні три роки Андреа виступав за стару сеньору і не в останню чергу завдяки йому Ювентус став тричі поспіль чемпіоном. Незважаючи на доволі солідний вік, а Пірло цього року виповнилося тридцять п'ять років, боси Ювентуса вирішили продовжити з гравцем контракт. З хавбеком його підписали ще на два роки до завершення сезону дві тисячі п'ятнадцятого шістнадцятого років, про що офіційно повідомляє сайт туринського Гранда. Ось такий спортивний блок був на цих новинах у нас. Нагадаю, що о вісімнадцятій нуль нуль в черговому блоці новин ми з вами продовжимо нашу рубрику «Учасники чемпіонату світу». За день до початку мундіалю у нас буде сьогодні підбитий підсумок, і ми познайомимося з останньою групою, групою H. До речі, я її вже сьогодні згадував. Це група, де гратиме ось така темна конячка збірна Бельгії, які виписують серйозні аванси, а також команди Росії, Кореї та Алжиру. Але дочекайтеся, о вісімнадцятій годині стартують наші новини, там вже буде і спортивна рубрика, і рубрика «Учасники чемпіонату світу». Поки у мене все. Дивіться телеканал ТVi.